Роботу показала. Мені цікаво просто, як у вас от процес малювання картини, натхнення відбувається взагалі. Ви кожен день, у вас є певні години, що ви малюєте. Чи от ви шукаєте, у вас натхнення прийшло, ви в даний момент ви малюєте. Можете три дні не малювати. Чи кожен день ви малюєте тему для малювання? Ну, бо от іменно сам процес, як от вас, як художника, мене цікавить.
Е, ну, конкретно в мене різні художники є, є дійсно, що перебувають в кризі. Не буду називати прізвища, навіть деякі знають зі Львова і так далі. Е, молоді тепер, ну не молоді, але старші навіть за мене, але живі, діючі.
Мгм.
Ну, в мене так склало життя, що я не маю часу на, на кризу. Навпаки, ловлю час, щоб помалювати, бо життя інтенсивне, активне, цікаве, ну і не тільки тут в Карпатах, в Москві ще було більш так напружено, що хочеться зловити ті кілька годин, щоб помалювати. Неважно, який стиль, чи то портрет, чи жанр. Є такі три жанри, так? Пейзаж, портрет, ну і абстракція. О, якраз покажу хоч одну роботу, тут ми щось тут мало взяли, хоча діти полюбляють. До речі, в, цій, в цих квітах фактично є такий, наче абстрактний підхід, ось такі плями, так?
Мгм.
Абстракція, вона на сьогодні є вже частиною, в будь-якому пейзажі може бути. Ось такі якісь абстрактні речі. У мене там ще майстерня на горі, ну може всі не підемо, бо там затісно, поки що все розкладено. Ось коли щось таке, я рекомендую вам теж малювати під настрій, ну хто бажає. Абстракції можна висловити якісь почуття, якісь такі незрозумілі, які не, неможливо пояснити вербально, словами, так? А іменно якось так, щоб щось так, як музика. Музика теж вона ж без слів буває, інструментальна музика, симфонічна, чи, чи там, чи там для скрипки соло, чи фортепіано, чи орган, нема слів, але щось ми відчуваємо всі, так? Кожна музика викликає якісь емоції, навіть незрозуміло, ті чи інші. Приємні, там якісь ці, заводить енергію, є таке заняття, щоб завести енергетику. Під музику хтось танцює і заводить енергію. І, до речі, художникам теж варто, ну, всім нам і художникам, щоб пішла добра картина, цю енергію завести. Но я, я темпераментний, народився тут в Карпатах, в цьому місті, тому в мене енергії великий ще запас. Є люди, та, що, ну, такі, може, меланхоліки, так, по темпераменту, що вони страдають, довго, довго так думають, що ж би з чого почати, там, виношу.
Виношують, так, картину?
У мене того нема, бо в мене дуже багато напрямків. І дійсно є така річ, що я можу, так, якщо насильно мені треба сьогодні, ну, портрет, а я не хочу, важко, так. Але я можу взяти, ну, пейзаж якийсь, абстрактну якусь річ, і, і нема потреби за себе розкачувати, роз, так, щоб, ну, знаєте, зарядитися якоюсь енергією. Тим більше Карпати зараз заряджають. Так? В Москві я був під Москов'ю останні роки жив, буває, переїду теж там, в районі Звенигорода, до речі, у нас Звенигород у Львівській області є, там є своє містечко Звенигород, яке будували наші предки, до речі. Цей Звенигород в Москві, і навіть росіяни мудріші знають, що це галичани будували. Їхнє місто Звенигород, воно на, на там сто п'ятдесят вісім років молодше за наш Звенигород.
Ну, погані москалі, росіяни, не хочуть того ствердження. Так якось уникають цього. Я то знаю, я там жив, то навіть росіяни придумали, що, що я приїхав на, на ну, якби, як наче я там жив, що то мої там предки теж залишились, таку смішну фантазію, я то підтверджував. Ну, хтось пожартував, що Ярослав приїхав сюди, тому що це здесь його предки. <laughs> Ну, то, то неправда, то, то жарти, але гарно вийшло. Так що,
А ще раз на, на рахунок абстракції, може, діти хтось згадає, де, де в житті ви зустрічалися з абстракціями?
картини абстрактні.
Ні, не картини, а в цілому, де використовується часто.
А, ну абстрактні, ну так, попробуйте хтось.
Може, дітки щось.
Або я підказую. А, ну, не дуже абстрактні, а дуже візерунки на вікнах, коли мороз. Ну, зараз менше, колись було в сільських, сільських селах, е, ну, на вікнах, коли одне шкло дуже красиво мороз малював.
Коли мороз, коли дощ, мокрі вікна.
Ну просто, ну там не абстрактна.
Та, ну на вікнах то майже пейзаж.
Там взагалі, там, там такі ні, декоративні візерунки, то не пейзаж все-таки. А так відображення в воді, коли вода вібрує, такі, знаєте, хвильки дрібні, і дерево відображається, там не зрозуміло, що це таке, так? От якраз будемо дивитися, там є такі моменти, хто малював, і дуже складно передати. Там буває багато якихось плям, крапочки, якісь лінії, щось таке. Оце, ну, в житті є багато місць абстракції. Небо. Хмари іноді нагадують образ конкретний, форми, фігури, там якісь голови, ще щось. А іноді не зрозуміло, що, але, але дуже красиве, так? Дуже красиве небо буває як абстрактне. Так що...
А ще часто на тканинах, так? Плаття жіночі, штори, там то все.
Ні, ну це вже то, що люди застосовують, що люди переносять у побуті, так?
Ну, але абстракція?
У побуті. У всіх вас зараз футболочки, ось так, всякі ці одежа, і ось особливо тут такі якісь стрічки, всякі ці напрямки, так, то, то є абстракція. Ну, буває з крапочками, з такими якимись візерунками. Вона має місце бути. Потім дерев'яна фактура, вона іноді складна. Особливо взяти ось тут, гляньте, коли порізано пилою, там ще щось, і такі цікаві ось. Це майже натяк на якусь картину, можна доводити. Ми як тут доведемо, то буде шикарно. І, до речі, перейду на остаток.
А покажи кружечки, та.
Так, так, якраз я хочу і на остаток.
Там є немальовані, як природа сама створила.
А я покажу ззаді. Ось ззаді ось так виглядає. То, ну, не зовсім сама природа, природа, але трошки я допомагаю там. Своя таємниця, так? І ми даємо деколи художникам для нашого, для нашого музею ось так художниця намалювала. Видите? Використовуючи ті, ті якісь такі такі. Ось тут цікавий кружечок. Ось, він так тут взагалі майже білий, але тут, тут більше намальовано. Ось тут така бджілка, біл, білань, напевно, так? Ось ось такий.
Угу.
Ось красива квіточка. З того боку простіше.
Ма мак.
Ну, і отут цікава така була пані Свята Дурнюк, вона одна з перших захотіла. Бачите, тут котик якийсь, тут голова, і цікаві речі полишала, а ззаді ось таке. Ну, от, от абстрактна картина. Ну, можна домальовувати, а можна і залишити як є. Є такі цікаві, красиві, що я навіть не хочу, щоб хтось щось малював, бо там вже просто Господь Бог і природа все зробила.
Природа сама намалювала.
Так.
Я покажи.
Ось. Ну і про абстрактні картини, що кілька слів я той раз з передньою групою трошки ми так напівжартома поговорили. Ви, може, знаєте, які ціни на картини у світі? Може, ви вже такі дорослі, бачу. Більш дорослі зараз, ніж попередні, так? Більше тут дорослі.
Ну, є, ні, ні.
Не?
Є декілька дівчат дорослих.
Ну так близько. Так.
Там такі були дорослі.
Е, може, чули про ціни, які бувають? Ну, то майже як прикольні речі, то не стосується мистецтва в плані мистецтва. Це скоріше арт-бізнес, є таке слово. І я рекомендую вам не путати ці речі. Але воно цікаво і знати треба. Хтось знає з вас, які ціни можуть бути на якісь там картини? Ну, не важно.
Дуже високі.
Ну?
Мільйон доларів.
Ну, кажуть, що на аукціонах там такі ціни завищують за полотна там самих відомих художників.
Ну, приблизно, може, назви.
Ну, від одної тисячі доларів там до мільйонів і до мільярдів.
Ну, мільярдів ні.
До мільярдів не доходить.
Мільярдів ні.
До мільйонів там
Буває.
Ну, бо ви маленькі ще цей, але ви не знаєте до кінця, що таке сто, наприклад, мільйонів доларів чи там євро, так?
Не доходить. Деколи доходить. Ні, ніколи. Ніколи ще не доходило.
сто. Ну, це багато, бо якщо порівняти будинок, він може коштувати на сьогодні у нас в Україні гарний будинок, ну, не то, що як ми взагалі, ну, наприклад, триста тисяч доларів. Ну, наприклад, такий собі непоганий сучасний будинок. триста тисяч доларів. А коли картина мільйон, уявляєте, одна невелика картина, як три будинки. Чого, питається. А коли сто п'ятдесят мільйонів, бо то реально, як я тоді казав, Джексона Поллока чи там Малевича ціни високі, так? сто п'ятдесят, уявляєте, скільки то вроді будинків. Ну, але це, щоб ви не думали, що тому що така страшенна незрозуміла цінність, якась там божественна чи містична, це просто такий бізнес. Це вже я рекомендую до того відноситися як до арт-бізнесу. А у бізнесі мистецькому там свої цікаві трюки, закони, правила. Картина справжня, по-справжньому цінна — це та, що має енергетику. Коли на неї дивишся, вона заряджає, вона хочеться з нею жити, ночувати. Тому багато мудрих людей, хто має трошки грошей, хочуть купити картину, яка подобається, а не та, яка кимось там признана дорогою. Бо вона не потрібна в хаті. Ну, через кому іще якесь. Будемо думати з вами. Будемо самі рішати, як краще називати. Так, це заберу трошки тепер, бо великий натюрморт. Теж він може бути майже, от, оці квіти теж в якійсь мірі можна назвати як натюрморт. Знаєте, ну якось воно дійсно не грає. А внизу, бачите, до речі, робота, ми вже балакали, так? Чи ні? Ви львівські маєте знати. У нас було раз, а худо... двоє, так, художників там ще зі Львова? Це Манюк Орест. Я, я, я припідніму трошки, щоб ви, щоб ви запам'ятали. Він на сьогодні відомий художник, заслужений художник України. Ось це його робота, він у нас багато разів бував. Старший такий дядько, а оце теж хата, вся крайня верхня його робота. Бачите, там ціла серія нашої тої старенької хати.
Ну, то, що ми проходили повз. У всіх по-різному. Ось там посередині внизу Юрій Боднар з Закарпаття. На днях має приїхати і в гості, може помалює. Що у нас такі цікаві, як то сказати, такі знайомства, ми допомагаємо художникам, бо все-таки в місті жити кепсько, гаряче, жарко, а тут приїхали і, і чудово. Добренько, про дошки поговорили ці цікаві. У нас планується така серія, е, ну, виставку зробити. І навіть в цьому залі, скоріше всього, що потім буде, навіть на цій стіні, може там затонуємо. І ці роботи можуть бути тут, напевно, найбільше. Бо там є галерея, ну, будується, доводиться, будуть білі стіни. Такі, такі легенько сірі, знаєте, такі як класичні галереї.
Якісь, ну, е,
Ну, нейтральні. То, скажімо так, нейтральні, щоб вона не заважала, бо, скажімо, деякі картини такі, як сині якісь, такі, ну, не завжди дивляться на цьому фоні. Треба грамотно. Але ми не хочемо в цій кімнаті, скажімо, білити, там висвітлювати, хай буде ось такі трошки інтимно, затемнено, романтично. Тут ззаді закритий картинами камін є, коли його запалити, то так сидиться гарно. А в галереї має бути так в галереї. Офіційно, трошечки прохолодно, близько до, до операційного залу. <laughs> Зали. Добре, поїхали. Йдемо тепер з вашими картинами. Ми поговоримо, проаналізуємо. Трошки, може, десь покритикуємо, так? Трошки, а трошки похвалимо. Що більше, хвалити чи критикувати?
Критикувати.
Правду говорити, правду говорити.
Хвалити. Критикувати.
Правду. Яринка є наша чи нема?
Хвалити. Яка правда?
Доня, нема. Вона, щось Яринці сподобалось, ну вона мені попала, оце <laughs> чи не найбільше. Так зраділа, бо може така, ну, ці соняшники, веселі, гарні. І, і я так, ну, в принципі, гарна робота така. Достатньо сюжет. Може трошки небо занадто однакове, так? Можна і там десь більше хмаринку. Цей. То чия робота? Знаєте, так? Молодець. Значить, можна і приїдеш, тут виймається гарний такий файл, бачиш, виймаєш. І якщо є бажання, так акуратненько, обережно, можна десь і хмаринку додати. Ось. Но не над деревом, не над хатою, а скоріше десь ось десь так. І не по центру, трошки зміщено. Може дві легесенькі білої. Ну, якщо буде бажання, якщо є фарби, то гуашу можна тільки. Ну, ну ще акрилом, акрилом трошки не рекомендую, бо він там такий, ну, треба, щоб хтось був старший. Акрилом, якщо щось не так, пензлички забув, вони попсуються, засохнуть і все, і викидати придеться. А так гарно, чудова робота. Я думаю, можна висилати на якусь конкурс виставку. О, оскільки близько. Вітаю. З такою, такою вдачею, гарно. Ну, поруч знову така цікава робота вийшла несподівана, правда. В якійсь мірі, але, але красива, життєрадісна.
Хто знає? Так? Цікаві ці смереки такі, такі. Ну, добре, що, що мені самому дуже сподобалося, що не чорним взяла, бо боже, або таким глибоко темно-зеленим аж до чорного. Ага, так.
Не рухайте кицю.
Що, що козиріг казала, так?
Христя.
Танюша, то ти за цю сказала?
Та-та.
Що ти вгадала? Ну, бо вона сама козиріг, до речі.
Та-та.
Тетяна теж козиріг. Тетяна Ярославівна. Ну, е, Тетяна вгадала по ритміці, бо е, е, козирогів є таке доволі чітке математичне трохи мислення, так? І хмаринки, вони так доволі гарненько упорядковані, тому воно виглядає все. Але в цілому гарна картина, цікава, і ці смереки, і ці хмаринки, воно створює багатство, правильно? Красиво так. На, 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 насичена картина. Ну, бо там ті гори трошечки могли би бути м, якби більш синішими, щось таке. Ну нічого, воно і так цікаво дивиться. Файно, молодець. Ну і соняшки щось так з краєчку, але вони прекрасно. У нас гарний мотив тут взагалі, так? Квіти ці, то все, гори біля хати близько йти. Так, ще трошки втомились. А це чия така, чия така робота? То хтось, хто в нас там? Хто пам'ятає?
Може, то Тимура?
Це моя там.
М? Твоя, так? Ага.
А, во.
Ні, гарна, цікава така. То, то сіжок сіна, що це таке, чи не пам'ятаєш? Ага. От я хотів запитати, бо я сам не розібрався, як то це якби річка, чи, чи що, чи дорога?
Ні, це там була такі земля така.
А, земля просто. Ага, оце просто земля, а це це.
Я думав, що це слой землі.
Ну а так смерек багато, бачиш, більше, ніж в Карпатах, напевно, насправді є. Ти тут вже так намалював, що якби Петро Порошенко подивився, подумав би, чого ж я ще то не зрізав. <laughs> Минулий президент. А так все, гарно, гарно. Живо, міцно так, сміливо, динамічно. О, є таке слово динаміка або кінетика. Кінетика — це рух. Тут у тебе такі, такі гілки, файно, молодець. Приїдеш, будеш малювати чи ні? Попробуйте. Ще я би радив багатьом або всім.